Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні покажу один день із мого раціону на дієті, який складається з чотирьох прийомів їжі, сніданку, обіду, перекусу і вечері. Прийоми їжі можуть бути і більш простими, але я хотів показати самий смак, щоб, можливо, саме вас надихнути на правильне харчування. А з вас я попрошу лайк, підписку на канал, будь-який коментар для того, щоб відео потрапило в рекомендації, підтримайте україномовний контент і погнали готувати! Збоку і в описі під відео я прописую калорійність і ка бе же ве готових страв. Для сніданку нам знадобиться будь-яка листова зелень, два шматки цільнозернового чи бородинського хліба, солодкий перець, яйця і або вершковий сир, або два шматки твердого сиру. Щоб хліб був смачніший, я його підсмажую на грилі. Вирізаємо з перця два кружальця, викладаємо їх на сковорідку без олії, розбиваємо всередину яйця. Смажимо на невеликому вогні при закритій кришці, щоб яйця і перець гарно пропеклись. На тарілку викладаємо промиту зелень, хліб змащуємо сиром. Не забуваємо про спеції для смаку. Я присипав сир кунжутом. І викладаємо смажені яйця. Виходить і ситно, і дуже смачно. На обід в мене гречка по-купечеськи. Я готував її велику порцію на два дні. Нам знадобиться цибуля, морква, фарш. У мене курячий філейний, він не жирний, а тому більш дієтичний. Смажити я буду на кокосовій олії, та як вона сама корисна для жарки. Трішки зелені, рублений часник, суха гречка, вода, томатна паста і спеції, сіль, перець і копчена паприка. Сковорідку змащуємо олією. Закидаємо нарізану цибулю і часник. Перемішуючи, смажимо три хвилини. Додаємо моркву, вимішуємо і смажимо ще чотири хвилини. Вкидаємо фарш, вимішуємо, розбиваючи усі грудочки. Смажимо вісім-десять хвилин до готовності. Тоді вкидаємо промиту гречку, три ложки томату, всипаємо усі спеції та заливаємо водою. Вода має покрити усе повністю, тому я долив зверху ще. Все вимішуємо, накриваємо кришкою і готуємо на невеликому вогні, поки не випарується вся вода. Це приблизно двадцять хвилин. В кінці присипаємо зеленню. На одну порцію буде чотириста-чотириста п'ятдесят грам готової страви. На перекус у мене все дуже просто. Одне яблуко і персик та дванадцять грам горішків. Тобто триста-триста п'ятдесят грам фруктів і трішки горішків. Це виключно, щоб втамувати голод без зайвих турбот. І на вечерю у мене смачна і соковита куряча грудка під соусом песто. Це поєднання жирів і білків. Для цього нам знадобиться куряче філе, двадцять п'ять грам соусу песто, помідор, твердий сир і сіль. Курячу грудку ми нарізаємо решіткою, як на відео.
Перекладаємо у форму для запікання. Солимо, змащуємо соусом песто. Викладаємо кілька дольок помідору, щоб грудка була ще соковитішою. І присипаємо тертим сиром. Відправляємо в духовку при ста вісімдесяти градусах на тридцять хвилин. І готово до подачі. Для вечері ідеальна страва. Ось так і виглядає один із моїх днів під час дієти. Смачно, ситно, дуже корисно, а головне, що й дає результат. Всім смачного! І не забудьте підписатись на мої соцмережі в описі під відео: Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. Там можете мене підтримати на карту Приват чи Монобанк, також в описі під відео.